Наприклад, якщо хтось собі поставив CDI отаке трьохфазне і не подобається світло або світло, наприклад, світить, у когось може горіти лампочки, може там ще якісь є вади. І люди задовбалися з даною системою і з акумуляторами, і хоче спробувати отаку от штукенцію з хорошим світлом. Звичайно, проще буде, якщо статор знаходиться в такій конструкції. З цим буде значно простіше. Якщо з таким статором, трошечки буде складніше, але також можливо. Да. Вся суть заключається в тому, що дана штуковина працює від однофазного статора. Тому чому проще? Тому що тут видно прям сразу одна клема йде на корпусі. Це дуже добре. І одна клема не має зв'язку з корпусом. Тобто у нас цей статор однофазний. Якщо в нас, наприклад, статор трифазний, от він отакого от покроя, отакої от конструкції. Да. Що робить, якщо реле зарядки стоїть трьохфазне і треба підключити отаку от штуковину? Дивіться, в статорі є місце, де усі начальні або кінцеві виводи спаяні окремо. От в даному статорі, так званому японці, ще зараз я добавлю світло. Тут вони спаяні всі докупи. В переважній більшості всіх явістів вони спаяні отут, усі внизу. Так от, це може бути кінці, може бути початки. Не принципово. Головне, що всі полюси намотані в одну сторону. Це трьохфазний статор. На однофазному статорі кожен полюс міняє своє направлення. Так от, Якщо є необхідність підключити БКСовський стабілізатор напруги, необхідно з даного статора зробити однофазний. В інтернеті є масу роликів на цю тему, але всі ці ролики записані мною. І я подумав, а чого б не показати, як його намотати на одну фазу. Я мог би сразу намалювати статор і показати, в якому напрямку, в якій послідовності. Схема дуже запутана, і якщо подивиться якийсь новічок цей ролик, він подумає: та ні, ну його нафіг. Ото їздить, хай їздить. Нема чого лізти в це. Але я якби вліз, спробував і скажу точно, що мені сподобалось. Мені сподобалось. Я раніше знімав відео, кому цікаве, там подивіться, називається «Трифазний статор перемотаний на одну фазу». Я можу зараз показати найпростіше на бумагі, як це приблизно можна переробити, навіть не перематуючи статор. Звичайно, це буде дуже слабенький генератор, але БКС у вас вже буде працювати. Отже, у нас є, ну, давайте я отак спробую. У нас є отут три намотки. Отут три намотки. Три фази. Давайте я їх покажу отаким чином. Щоб нам легше було орієнтуватися, давайте я оце позначу як кінці. К, К, К. А начальні виводи у нас всі спаяні докупи. Кожна фаза у нас йде до реле зарядки, випрямляється, і там така пульсуюча постоянка, і якби три фази. Але фішка вся в тому, що в трьох фазах Кожна фаза має три полюса, і тільки одна фаза має 4 полюса. Тобто провод дуже швидко нагрівається і без принудительного охолодження ну, він втрачає свою силу, якщо так можна сказати. Однофазний статор не боїться перегріва, і він буде трошки слабіший, але він буде з класним світлом. Що вначалі ви виїхали з дому, що приїхали, світло буде завжди класне. Тому в однофазному статорі є певні свої переваги. Як можна зробити із трьохфазного статора, превратити його в однофазний? До речі, вапи Чех.ua і відео, яке зроблене було по чешському вапе, воно там однофазне. Тому, кому цікаво, я зараз намалюю, як можна це діло переробити. От у нас є три фази. Звичайно, треба оці спаяні кінці від'єднати. Від'єднати. Ну, наприклад, це у нас кінці були. Кінці були. Тепер у нас є початки. Є у нас кінці. Щоб легше було орієнтуватися, я позначу третя фаза, друга, перша. У мене так було перемотано. Так от, можна розпаяти оці всі кінці окремо, окремо і припаять проводочки таким чином, щоб нам закоротити спочатку третьої фази, закоротить з началом другої фази. Потім начало другої фази з кінцем першої фази. Потім кінець третьої фази з початком першої фази. І відповідно для підключення БКС це у нас корпус. Це у нас клема називається 0,2. Просто не треба перематувати статор. Просто можна отпаять оці кінці, перепаять проводочки і кинуть перемички таким чином, щоб виявилося такий от двіж.
Я думаю, це не складно. Той, хто захоче, це зможе зробити. Звичайно, оця штукенція, вона по потужності буде слабіша за цю. Чому? Тому що у нас постійно кожен полюс живиться одночасно своїм магнітом. І ці магніти зміщаються, міняють свою полярність через кожні 45 градусів. Тут міняється полярність через кожні 90 градусів. А полюсочки то менші, желіза менше, вітків менше. І тому вся наша здвигання фази, воно повноцінно під 90 градусів. Тому частота, звичайно, уменьшається і потужність даного статора менша. Але якщо нема статора отакого, оцей буде робити. По мощності, звичайно, він буде замінчиковський слабіший, але класне світло у вас все рівно вийде. Оце працює світло. Якщо, наприклад, у когось високооборотістий мотор, прям такий дуже-дуже високооборотістий, прям, ну такий високооборотістий, що прям немає мало місця. Можна використати хитріше. А, ні, давайте не так. Давайте поки що на цьому зупинимось. Да, просто підключається БКС на оці два вивода, перший і третій. І не треба акумулятор, лампочки не перегорають. І погнали, і поїхали. Якщо перемотати статор на кожну, змінювати полярність на напрямок намотки на кожному полюсі, то у нас чудо не получится, тому що у нас в магніті всього-навсього 8 полюсів. Тобто у нас зміняється оця вся движуха під 90 градусів. Тобто у нас на під 45 градусів в магніті в цьому випадку має бути полюс, а в нас між цим полюсом і між цим. І тому поки він не зміститься повністю під 90 градусів, у нас напруги немає. І тому виходить, що статор, якому 7 катушок, іде 7, ну от, 7, послідовно 7 катушок, послідовно, послідовно, послідовно 7 катушок. І в нас оця вся штука, це все один генератор. Так от, трьохфазний статор — це 3 катушки, 3 фази, 3 фази.
І у нас ці три фази спочатку один кусок робить, потім інший кусок робить, потім третій. І завдяки цьому, що вони у нас чередуються, у нас то фаза одна, але отдача з желіза і з меді не така сильна, як на отакому статорі. Во. Але я хочу сказати, що мені однофазний статор сподобався. Я навіть ну, призадумався, чому я раніше не їздив на однофазному статорі. На 250 я однофазний статор поставив, а на 350 поки що ні, тому що немає часу. Немає часу, але я над цим питанням працюю.